Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитись з вами відео, в якому розповім історію про власний трактор Д Т З та непередбачену поломку і про сервіс. Кожен власник техніки знає, що час від часу навіть найнадійніша машина потребує уваги. Але що робити, коли трактор вийшов з ладу в самий невідповідний момент? Стартер перестав крутити. Трактор перебуває на гарантії, і я вирішив зателефонувати до сервісної служби Д Т З. Не змушуючи мене довго чекати, менеджер сервісної служби задавав мені питання по поломці для того, щоб зрозуміти проблему. Потім він запевнив мене, що сервісний інженер приїде до мене додому, щоб допомогти вирішити цю проблему. На другий день після мого дзвінка сервісний інженер приїхав до мене. На дворі йшов великий лопатий сніг. Романтична погода. Але куди там романтика, коли потрібно провести спочатку діагностику електрообладнання? Що ж зеленим світиться? дванадцять з копійками вольт показує. А той концовик. Подивимося, чи це він чи ні, зараз перемичку поставимо. Значить, провірили, стартер так робить оцей новий, а той мертвий.
Так, все. Може, в тягу ще замкнуло.
Да, може, в тягу ще замкнув.
Частіше всього, і воно не срабатує, бач?
Да.
Трошки недоступно.
І погода нельотна. Так, значить, відкрутимо кріплення. Шланги, я так поняв, це на рульове, да?
Да, да, да.
Тому що стартер не виходить, вона заважає.
Рульова. Так. Так, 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 чекай.
Так.
Що, що нам ще придумати?
Там її більше нічого не тримає.
Ну тут трошки тримає. Небагато тут.
Пішов.
Пішов трошки, але нам треба його. І так от трошки, де ця монтіровочка була?
А десь, десь тут вона.
Була тут.
На підножці стояла, вона воно впала. Бач, туди далі.
А, що є слід.
Так.
Так, все.
Отак її от розставити.
Зняли, да, да, да. Тоже герметик зараз візьму. В общем, в общем, в общем, в общем.
От.
Є, бачиш?
Ще не бачу.
Ану.
Так, а ну, і що там? Все стає, да?
Все чудово, да.
Все хорошо. Новий стартер, хлопці, ставимо, тому що той дав клина.
Да, вплино, да. Да.
Може, йому нічого такого страшного нема, ну це треба час, щоб його відремонтувати. Так, ну що, стартер поставили. Маса.
Сцеплення можна тільки для того вижати, щоб просто воно легше прокрутилося. Воно не обов'язково. От і працює все чудово.
Обслуговування, хлопці, обслуговування, вже дивимося. Буде вже літо, будем, чи весна, будемо дивитися далі, але поки що таке о, то треба було б глянути.
Провірка мастил, трансмісія, гідравліка. Так.
Є.
Тут є. Ну.
Зараз, зараз ще я тобі покажу, що тут. Ось я так, в такому самому положенні.
Так.
Есть, нормально, хорошо.
Поняв.
Трансмиссия нам нормально. От сюди йде ТАТ сімнадцять, да. І туди гідравлічний.
Що ви ще будете дивитися в ньому?
Зараз, ну, ставимо той концовик для запуску на сцеплення, да.
На сцеплення, так?
Потім що, що?
Так.
Тут провірити можна тормоза.
Так, так.
Гідравліку провірили, рульову, рульову цю. Да, тут провірили, тут не хорошо все. По гідравліці, по рульовому. Регулюємо щеплення, підводимо.
Що трошки ганяв, да, цей вижимний?
Да, да, я просто тут не бачу свободного ходу. Бачиш, ось рычаг, я пробую, дивись, свободного ходу нема.
Ага.
Він має бути трошки свободний ход між вижимним і корзиною. Поняв? Його нема. Бач?
Угу.
Бач, і постійно вижимний на корзині лежить, і він просто постійно в роботі.
Зрозумів. Все поняв.
Так, я його зараз трошки відведу, зроблю такий зазор, як має бути.
Все поняв.
Зараз він відпущений. Відпущений. Бач, ось є свободного ходу, скільки між вижимним і корзиною, бачиш?
Так.
Бач, якщо він тут тако постійно буде, він буде постійно ганяти цей.
Так.
Так, він має бути ось такого. По самим рычагом цьому провірити, не, не педальом. Педальом ти можеш просто не вгадати. Тому що педаль має трошки на пальчику, на пальчику розбіжність. І воно здається, що в тебе є, а тут воно так, от, воно тако постійно веде, поняв?
Так, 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 так. Поняв, поняв.
Да. Ось має бути тако, ось по педалю. Зараз я трошки цей концовик відпустю, бо я бачу, чуть підвів. Я просто відвів.
Бо, ну, конечно, ти ж перерегулював вже.
Да, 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 да.
Так.
Ну, хоча б отако. Має бути, ось бач. О, диви, вижимний відійшов, бач.
Так, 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 так. Так.
Оце він зараз не крутиться. Коли ти вижимаєш, а він постійно в тебе тако був ось. Він постійно був в роботі.
Поняв. Все зрозумів.
Так, зараз я його.
Тобто по педальові це буде не точно, тому що у нас на тих салінблоках на всьому будуть розбіжності.
Ні. На кожному пальчику є розбіг там такий, він ж не так плотно підійде.
Поняв, поняв, поняв. Тобто,
І тобі, тобі здається, в тебе тут є, а там самий, а вижимний він просто підігнаний до самої, до самого корзини.
зрозумів.
Отак він буде зараз настраюватися, дивіться, хлопці, він має бути от тако. Коли сцеплення відпущене, він має ось бути закритий. І підводимо його так, в такому положенні ми його зажимаємо.
Так. Зрозумів. Давай тоді зажимаємо.
Так. В такому положенні ми його зажимаємо.
Так. Ось так ми зранку, скільки ти приїхав? Пів дев'ятого?
Десь пів дев'ятого, да.
З пів дев'ятого ранку і зараз маємо десь пів другого дня.
Да, да.
До пів другого дня практично займалися.
Десь.
Я вам дуже щиро вдячний. Я, я дуже, чесно кажу, щиро вдячний. Е, отак от, хлопці, отак от буває.
Добре, звертайтеся.
Хорошо.
Звертайтеся тільки не. Хорошо.
Хорошо, все.
Добре.
Дякую вам, дякую.
Все, пока, я позвоню сам.
Добре, добре.